Угу. О, то не то було, друзі.
Так, друзі, це огляд на маленького монгольського павука. Ось він. Ну, насправді, зараз відео буде про чай.
Хубей Чао Ліцяо Чуань. Синій шаомайський чай. Плитка двісті п'ятдесят вісім грамів. Це чай монгольський. Хей ча називається, дві тисячі двадцять третього року. І мені дійсно цікаво, що там всередині, тому що по відчуттю от він як плитки шоколаду такий розбитий і дуже твердий, прямо як камінь. Давай поглянемо, що там всередині, як він виглядає, який в нього аромат. Ну і безпосередня дегустація на смак. Ого, там ще одна, ще одна упаковочка, захист такий подвійний. Це мені вже подобається. Не буду жалкувати цей папір, буду його рвати, тому що вже нетерплячка. Це вперше в мене на огляді монгольський чай. О, друзі, а. От прикольний, досить прикольний чай. Зараз я його буду нюхати. Ось він, да, плиточки ось такі. І що по аромату? Друзі, ну приємний. Трав'янистість така навіть присутня. Соломою, пахне соломою, скошеною травою, підсушеною. Ну, ну прямо от такий, знаєте, якийсь селянський такий аромат. Ну, досить приємний. Дивись, який він різнокольоровий. Тут навіть такі жовтенькі, світло-зелені кольори. Ну, прямо от по кольоровій гамі це самий кольоровий чай з усіх, що я бачив. Буду його пити. Така солідна чайна грудочка на дев'ять з половиною грамів, але ж тут і солідний чайничок на двісті двадцять мілілітрів. Друзі, я на скелі. Я на схилі скелі. Починаємо. Друзі, не буду приховувати, я цей чай п'ю не вперше. Вдруге. Перший раз на маленький чайничок дев'яносто мілілітрів я кинув чотири з половиною грами. Думаю, ну просто спробую, хоч на що він схожий, тому що нічого схожого я не пив. І якщо я тут і знімаю другий раз, значить мені чай сподобався. Тому що якби не сподобався, ну я б не знімав і не розказував про нього всяке погане, а я хочу про чаї розповідати хороше.
Ну він цікавий. Він цікавий, і цього разу дев'ять з половиною грамів на великий чайничок двісті двадцять мілілітрів. Тут він вже розкриється. Я спочатку думав, що чайна грудка, вона як кирпіч. І дуже довго потрібно тримати цей в чайничку воду, щоб вона перетворилася на чай. Як виявилось, він розпадається досить швидко. Чай невибагливий, не боїться кип'ятку. Я залив буквально дев'яносто градусів температуру. Наступні буду заливати прямо з термоса. Ну що, я думаю, що перший пролив вже готовий. І давай дегустувати вже по-серйозному. В серйозному чайничку. Класний чай. Спочатку я думав, що це якийсь аналог шупуеру, якийсь темний чай, але він ближчий до зелених чаїв. І по кольору, і по смаку. Але є дещо, що його виділяє серед усіх зелених чаїв. Ну, по-перше, це взагалі інший чай, інша сировина, монгольський. Друзі, і схоже, що нічого бюджетнішого, ніж цей чай, я не пив. Гривня п'ятдесят за грам. Ну, я пив гривню тридцять за грамів, але то потрібно було випльовувати, а цей потрібно ковтати. Я навіть скажу, його потрібно розсмаковувати, тому що він дійсно хороший, цікавий і досить якісний за свої гроші. Я був дуже приємно здивований. Колір досить світлий, такий жовтенький. І це мені нагадує якісь трав'яні чаї, може м'ятний, що в смаку. Я взагалі не відчуваю якісь звичні кофеїнові нотки чаю. Немає терпкості взагалі. Є трав'янистість, солом'яність. Ну, такі асоціації з сухою травою. Дійсно, з якимось трав'яним чаєм. От як ніби дійсно присутня якась м'ятка. Тіло в мене таке було збуджене до цього, а зараз таке розслаблене, прямо, прямо те, що хотів, те й отримав. От шупуер зараз, ну, бачиш, який час, вже і запізно, і він занадто сильно активує, а от на вечір оцей чайок, він піде.
Помаранч. Але все одно колір як ніби просто міцно заварений трав'яний чай. Але стан, стан міняється як не від трав'яного чаю, а такого легенького кофеїнового, ну як білі чаї, наприклад. Угу. О, то не то було, друзі, ось це.
Це ж було вже.
Отакий колір, помаранчевий. Дуже смачний чай. Ммм. І тут понеслося. Як ніби тут і звіробій є, і іван-чай. Ну дуже схоже на якийсь карпатський збір, але є терпкість, є чайна терпкість. Навіть щось від червоного чаю в ньому є. Ось ця терпкість, вона від, від червоного. Угу. Я не ознайомлювався з сировиною, історію цього чаю я тобі не розкажу. Цей ролик – це передача саме смакових і ароматичних якостей цього чаю. І якийсь ще карпатський збір ніби примішаний. От щось таке. От проекспериментувати і дійсно заварити білий чай, червоний і якийсь карпатський збір. Може вийде щось схоже. І смак відповідає більшій цінності, ніж я за нього заплатив. В магазині Lao Mars монгольським чаям виділена окрема вкладка, їх там буквально декілька штук. І якщо ти вже перепробував, перепробувала дуже багато всього різного і хочеш якось освіжити свої смакові рецептори, щось нове принести в своє життя, новий смак, от спробуй взяти цей чайок. Дуже бюджетний, просто за смішні гроші і досить цікавий. Стан він такий бархатистий, він такий м'який. Стан міняється, але як ніби тебе просто закутає в одіяльце і хочеться подивитися якийсь спокійний фільм, почитати книжку, послухати спокійну класичну музику. Ось цей чай, він про це. Він не збуджує нервову систему до такого, що тобі хочеться щось робити. Навпаки, коли ти вже зробив, зробила, якийсь план дня виконано, от випиваєш цей чай і насолоджуєшся результатами своєї праці. В мене є на каналі дегустації досить бюджетних чаїв, зокрема бюджетні шупуери, ну реально за смішну ціну, а смак і стан достойний. Я рекомендую цей магазин, тому що різноманітність, види чаю, походження, ну, вражає. Вибір вражає.
Я ще почаюю, а тобі дякую за перегляд. І приєднуйся, бери теж чайочок і починай його споживати. Класний продукт від Лаомарс.